Вітаю! Мене звуть Кузін Олександр Євгенович, я лікар-стоматолог-ортопед у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я розповім про себе, чим саме займаюся в стоматології, а також покажу приклади своїх робіт. Я народився в місті Харкові в сім'ї стоматологів, викладачів Харківського медичного університету. З дитинства мене оточував світ стоматології і завжди мріяв стати лікарем-стоматологом, як мої батьки. Саме тому після закінчення 9 класу я вирішив вступити до Харківського медичного коледжу за спеціальністю зубний технік. А згодом продовжив навчання в Харківському національному медичному університеті, обравши шлях стоматолога. Я спеціалізуюсь на естетичному та функціональному відновленні зубного ряду, використовуючи сучасні технології та методи. Наприклад, детальний мікроскоп, бінокуляри, цифрове моделювання усмішки, 3D-діагностика та цифрові відбитки зубів. Я виконую протезування зубів за допомогою акрилових, нейлонових та бюгельних конструкцій, а також повних протезів з опорою на імпланти. Встановлюю керамічні вініри, люмініри, вкладки та відновлюю зруйнований зуб за допомогою металокерамічних, цирконієвих та керамічних коронок. Запрошую вас на безкоштовну консультацію, де разом ми сплануємо нову яскраву сторінку вашого життя. Якщо ви шукаєте якісне лікування, уважний підхід, турботу про вашу усмішку, звертайтесь в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент».